Слава Україні! Так, значить, сьогодні у нас 11 березня. Це суцільний посів. Нарешті я добрався показати, що я тут насіяв суцільним посівом. Така пшениця. Ось вона трошки фіолетовенька. Ну тут ось відкритий простір. І вона тут, сіяв я тут пшеницю 2 роки назад, 21-му молотив. У 21-му. То значить, така сама історія була. Вона тут така чахла була, що це капець просто. Але нічого, виповзла і ця. Значить, тут я теж провів підживлення по мерзлоталому карбамідом. Карбаміду давав тут порядка, я десь, ну, 70 кг на гектар, це скрізь так влаштував. То ось така пшениця на сьогодні. Були оце ось сьогодні мороз, вчора мороз. Коротше, останній там близько тижня, кожну ніч морози. Вона ця пшениця, як розкидав, була ще наче, ну як сказати, теж схожа картина, але трошки наче веселіше. А тут знову дивлюсь, поприпалювало. Так, що по пшениці по цій? Ай, так, зараз ковернемо, хоч подивимось, що в нас тут виходить. Пшеничка, звісно, слабенька у нас. Так, тут, ну це я взяв таку слабшу діляночку. Бачите, глибина посіву тут сантиметрів десь 3,5. Ну воно де як, де глибше, де мілкіше літає. Ось по кущенню, значить. Так, а це кущення чи не кущення, чи це листочок? Кущення ось де. О, тільки вилазить маленький цей <clears throat> пагінець. Це я з гіршого цього викопав. Так, дивимося. Сіяв же ж тут сівалкою Джуко, десь висів був порядка 150 кг. А по нормі, чесно, якось я і не скажу. По нормі. Того, що масу тисячі не поміряв. Чи міряв там щось. Я прикидав, чи 3,5 мільйони, чи щось таке. Ну, не суть. Сорт тут Реформ. Сорт Реформ 150 кг. Да, сіяв десь там щось 9-10 жовтня в цьому діапазоні. Тобто був такий відносно пізній посів. Але вона на сьогоднішній день, враховуючи так, як я там зазвичай сію у цей період пшеничку, да, то ну, більш-менш ще, я так скажу. Звісно, приморозки ось трошки мілкіше. Ну, вона, ця сівалка, в принципі, глибоко не сіє. Робив я тут, провів після збирання сої одне дискування і все. По площі. Площа тут бідненька по поживних речовинах. Це показав минулий рік. Калій дефіцити. Оці всі моменти по сої були такі досить, досить, досить значні.
То якось отак. Ось дивимося, є трошки кращі посіви. От воно якось і зеленіше, і цей. Ось дивимось, тільки де зеленіше, де мілкіше посіяно. Ось бачите? Тобто тут у мене, в принципі, я то й лаштував відносно не глибоко, того що воно, як сказати, сівалка ця анкер наш Джуко, хто знає, там бачили, то вона дуже і не лізе, якоби. Але ж, блін, тут ця площа кривенька, і воно виходить, ось оце я так дивлюся, де це йде. Да. Ось бачите, яка глибина, і взагалі рослина чохла. Тут сантиметрів 5-6. Ну, досить глибоко. Коротше, виходить, де сівалка лізла зверху, пшеничка класна, ось, допустимо, ось якось отут відносно, ну, більш-менш. Де сівалка лізла глибоко, ось як отут, то, ну, зараз, ну, як глибоко, в принципі, сантиметрів 3 тут. Ну. Хай, подивимося по відновленню вегетації. Зазвичай вона така чахленька, слабенька. Із зими виходить в мене останні років 3 чи 4. Якось я це поле, до речі, ще й вагався, сіять чи не сіять, а тоді все-таки вирішив посіяти через те, що треба розбавляти оці ризики. В принципі, у мене взагалі в структурі посівних площ соя займає десь відсотків на сьогоднішній день 70-80. І я зараз переглядаю ці моменти. Тобто це збільшення посівних площ зернових озимих пшениці і кукурудзи також думаю. Ну, зараз стосовно кукурудзи думаю, чи варто, чи не варто збільшувати. Пшениці я взагалі думав, посію тільки оті там, оте, що посіяв сівалкою УПС і все. Більш пшениці не сіятиму. А тоді так подумав, подумав, що площі під неї скорочуватимуться, в принципі, хай буде. І того досіяв ще ось це поле. Так, ну, як бачимо, да, вона тут трошки-трошки підбита морозцями, вона і глибоченько і посіяна виходить. Хоча, знову ж таки, ну ось дивимося. Тут я не сказав би, що глибоко, сантиметрів тут 2,5-3, але пшеничка слабенька. Ну, вітри отут, вітри. Я зараз вам покажу, до речі, чого це вітри. Ви самі впевнитеся в цьому. Так. Ось це край. І підходимо ось до посадочки сюди. Підходимо до посадочки. І що ми бачимо? Ось дивіться, да, тут трошки ось, отут ось перехльосте, але де перехльосте закінчується, ось дивіться, все лаштувалося однаково, абсолютно однаковісінько. І ось дивіться, яка тут пшениця.
Так, зараз чисто заради інтересу глибину посіву копну для порівняння. Так, уже відновлюю вегетацію, як бачимо, вон білі корінці там, вторинна коренева. Ну, ось по глибині теж ось беремо сантиметрів 3, 3, 3. І вона вже тут ось кущиться. І вона кущиться ось. І чим ближче до посадки, ось, ну, до цих дерев, до затишку, ось дивимося, бачите, як відразу вона міняє свій вигляд. Ось. Кожен, оце по пшениці, я ж кажу, це було тут пшениця років 3 назад, то точно така сама історія. Бо я тоді ще думав, блін, що з нею, чого від посадки така, а чого не така. І воно ось видно, що тут, ну, перехльосте, то понятно, там цей, воно ще сюди ось трошки, і який рядок не візьми, ще трошки гарніше, трошки гарніше, і далі в поле туди слабше. Ну, хоча взагалі по ширині рядочків, я скажу, як не крути, це одна із кращих пшениць за останні років 4 в мене. Оце, що виходять із зими. То, в принципі, я думаю, що тут щось буде, якийсь результат. Закладаю, ну як закладаю. Будемо дивитися, звісно, по погоді. Погода, до речі, я не знаю, березень місяць, волога з верхніх шарів просто вилітає. Там ковиряюся трошки глибше, там вон по оранці сьогодні був, там взагалі оранка ще є таке, що трапляються брили замерзші. Тобто, ну взагалі незрозуміла погода і як діять при такій погоді зараз у людей просто паніка. Це таке. Значить, по цій пшеничці, ну ось, бачите, одійшли, і ось дивіться, яка вона побита. По цей тут взагалі місцями нема. Ну, за рахунок густоти тепло піде. Азот тут є, карбамід це я розкидав уже днів 10 чи може й більше. Було тепло, було цей. Карбамід уже досить, я думаю, ось почне працювати. Там уже через декілька днів знов передають тепло. Пшеничка піде активно вегетувати і будемо далі дивитися. Я думаю, що тижнів через, ну тепло піде, да, давайте тижнів через два, тоді ще приїду, покажу, як виглядає поле. Сіялось поле з автопілотом. Ось, це тоді ж питали, чого кермо так стрибає. Ось, дискував отак, а сіяв отак. Тут діагональ така вийшла, і воно, блін, коряве було. І я кажу, я так пострибав тоді тут, що це хана просто. Та й добриво як кидав, думаю, піду отак по цих гонах буду так бризкати. Я кажу, той руль бідний так маслав, що це капець. Ну, про те, що я й казав, ось навіть не дивлячись на те, що там, здається, поодинокі отакі ось екземпляри, в загальному, от отак ось ідеш дивишся, пшеничка досить непогана. Автопілот, звісно, класна штука, мені подобається. Трошки оце я виляння, то що ж кажу, Ой, було. Планую цей рік виорати після пшениці, дасть Бог, виходитиме. Виорю цю площу, підрівняю і більш сюди не лізтиму. Все. Буду старатися пробувати прямі посіви. Бо ноутільщики що роблять? Нічого. А класики думають, боронувати чи не боронувати, висохне чи не висохне. Да. Ну, стосовно, ось дивіться, боронування, ще два слова скажу. Ось. Ґрунт тут якось розсипається. Тут нема такої кірки, щоб воно прямо, прямо, прямо щось тут уже страшне сталося. Ось дивіться. Ось. Верхушечка оця ось. Ось вона 1,5 сантиметра. І в оцих 1,5 сантиметрах, ось дивимось, воно волога сухе пополам, ось бачите? Тобто, ну, самі бачите, що ґрунт ще не стиглий від слова взагалі. Тут ось беремо. Ой, холодно щось, мороз береться знову. Вон, дивіться, кидаємо. І що з ним? З цією глийокою? Нічого, вона не розпадається. Якщо вона не розпадається, то що? Ґрунт не стиглий. Все. Відповідно, нічого сюди лізти поки що. Така моя думка. Ну, а ви ж, звісно, самі приймете своє рішення, зробите, скажете. І це. Ну, я думаю, що так. Я планую боронування, спробую робити ближче до вихідних, там передає вже і 15 на день. Ото десь перед оцією цією спробую заборонувати. Воно тоді буде трошки прогріється. На глибину борінок оця, що поки зуб лізе, воно тоді підрихлить, зробить таку так звану структуру, таку дрібногрудкувату. І далі тоді там після культиватора, можливо, подивлюся по оранці, можливо, перед посівом зроблю просто ще одне боронування і все. І буду сіяти в залежності від того, яка буде, як борони вирівняють і яка буде твердість ґрунту. Це ось так ось пройдуся. Трошки покажу. Отака пшеничка. Тут до краю завжди гірше до цього клинця, того що кожен раз приїжджаєш розкидати, то добрива на тому клинці закінчиться, то ще щось. І починаються такі моменти. Так, ось де воно. Пройшов, пройшов. Ну, я вам скажу, що нормально. Вона жива, вона розкущиться, тепло піде, вона досить рано відновила свою вегетацію. Після сої азот тут є, плюс трошки карбамідику дав. Я думаю, все буде чудово. Все, дякую всім за увагу, всім пока. Так, вже вечеріє, ну, спробую вам ще показати контрольні ділянки поряд з цією. Там у мене пай знаходиться отам, бугор отой відкритий. А тут ось це ще дві грядки тут.
Так, і дивимося. У будь-який рядочок, який не глянемо, пшеничка вся зелена. Ну от, піднімаю, показую. Оце тільки не пойму, деякі окремі рядки, отак верхушка підсмалена, воно якесь чи вище, чи я не пойму, що. Чи воно може теж, що десь по. А, це, мабуть, тут я ж не крутив агешкою. Це може по цьому. По бугру після агешки. Воно може проходило. Чи я тут робив? Ну не пам'ятаю. Ну може по бугру, да, агешки, що воно ці полоси. Ну не суть. Ось. Дивіться, вона тут. Лопатку не взяв. Лінтяй. Так. Ось дивіться, тут і глибина. Ну ось, ну, менше 2 см, добре. Ось візьму, де слабша рослина. Тоже, щоб типу глибше ж посіяна. Ось беремо ці самі 4 см. Ось. Дивимось. Так тут уже кущення ось яке йде. Все було роблено в один день. Агрофон трошки дає свою роль. І відкрита площа. Все-таки там її присмалила. Значить, ну ось, бачимо. У 20, тут, до речі, ще ось дивлюся, і сиро. Навіть ще не просохла земля. Маленька діляночка, тут 50 соток. Але ось бачите, різниця яка. І вона тут, я б сказав би, що та вся покущена. Норма однакова. Норма однакова, потім глибина однакова, обробіток. Ну, все в один день робилося. В один день обробив і на слідуючий день там, чи через день я поїхав сіяти щось таке. І вийшло ось такий результат. Тобто, все-таки погодні умови, бачите, коли у вас пшениця поля на відкритому просторі, вони більше піддаються от таким погоднім факторам. Примерзають, вітри їх обдувають дужче, відповідно ж їм тоді важче війти у, ну, як сказати, треба більше енергії, щоб потратити на відновлення маси. Отакі ці. Ну, хоча, не знаю. Тоді ж така сама була історія на тому полі, так само воно примерзло, вітри передули, там дули дуже сильно. Там взагалі фаза була два листочки, здається, щось таке після зими. А тут же ж уже кущення як не як. І по урожайності теж та сама історія. Там поле було таке замучене, ну, обдуте вітрами, а тут такий фон був гарний зелененький. А по результату там вийшло 55, а тут 57. Тобто, хто знає, як краще, як воно буде цей. Ну, все залежатиме від подальших погодних умов. Все, дякую всім за увагу. Всім пока.